Вони переконані, під мирним небом має бути чиста Україна. Прикарпатців знову скликають до наймасштабнішого прибирання країни. Цьогоріч рятувати довкілля в рамках міжнародного соціально-екологічного проекту «Let's Do It» молодь буде вже вп'яте. Тож на ювілейній толоці вирішили побити минулорічний рекорд учасників і зібрати понад 200 тисяч небайдужих до проблем довкілля. А щоб волонтери охочіше долучалися до прибирання, від звичного формату суботників вирішили відійти. Натомість пропонують всеукраїнський фестиваль чистоти.
Буде не тільки прибирання, так, тому що це там можуть називати там суботник і все таке. Але у нас планується, як, зокрема, прибирання зранку, планується флешмоб. Це буде за кількість піднятого сміття за одну секунду.
Прибирати від непотребу популярні місця відпочинку будуть у 24 регіонах країни. Східні теж не виняток. Та й Прикарпаття, обіцяють тутешні координатори, пасти задніх не буде. У планах 250 тисяч зареєстрованих учасників, котрі змінюватимуть екосвідомість людей у декількох локаціях.
У нас вже є координатори і так само волонтери в Косові, в Надвірні, в Тлумачі, в Верховині, Снятині і Яремче. Ми фестивалем хочемо не тільки там в один день поприбирати там трішки мусору і всім там подякувати, гарно пофотографуватися і розпрощатися. Ми хочемо зробити цей фестиваль, так просто змінити свідомість.
День чистоти із майстер-класами та екорозвагами стартує 25 квітня. Робитимуть Україну чистою з 10 ранку до 8 вечора.